Чесна та відверта відповіді на складні запитання до християн. Якщо Бог усемогутній, чому для прощення гріхів йому треба було розп'яття Ісуса? Це питання звучить різко і по-справжньому. Якщо Бог такий всемогутній і добрий, ну пробачив би всіх і все. Навіщо хрест, кров, страждання? Ну це ж не театр. Почнемо без релігійних прикрас. Прощення – це не закриті очі на зло. Уяви суддю, який відпускає гвалтівника чи вбивцю зі словами «ну нічого, я ж добрий». Ми б назвали це злом, правда? Бо доброта без справедливості – це не добро, а беззаконня. Якщо Бог просто сказав би «ладно, прощаю, забули», значить зло не важливе, страждання людей нічого не варті і правда не має значення. Це не любов, це байдужість якась. Тепер про інше. Гріх – це не просто поганий вчинок. Це розрив із джерелом життя, з Богом. Як коли людина від'єднується від кисню, вона задихається, так душа, відірвана від Бога, духовно помирає. Тому плата за гріх – смерть. Не тому, що Бог злий, а тому, що Він життя, і без нього життя не існує. Тоді постає питання, хто має платити за гріх? Є всього два варіанти. Перше, ми самі, і це справедливо, але тоді загинемо. Другий, або хтось невинний замість нас, але це несправедливо наче. І ось тут шокуюче, Бог сам став людиною і сам заплатив. Не Бог покарав іншого, а Бог взяв удар на себе. Це не жорстокий отець і мучений син. Це Бог, який сказав, я люблю їх настільки, що піду на хрест замість них. Хрест – це не про жорстокість, це про ціну любові. Ти можеш сказати, пробачаю людині, яка тебе образила, але якщо хтось розбив твоє життя, прощення завжди коштує, завжди хтось платить болем, а Бог сказав, я візьму весь біль на себе. І ще важливе, пробачення без змін серця – це нічого не міняє абсолютно. Просте все прощено не лікує, але коли ти бачиш, як далеко Бог пішов заради тебе, це має силу змінити тебе зсередини. Отже, Бог міг просто пробачити, але тоді не було б ні справедливості, ні істини, ні любові. Хрест – це момент, коли Бог сказав людству, зло реальне, я справедливий, але ти мені дорогий. І я зробив усе, щоб ти міг повернутися до мене. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові чесні відповіді, пишіть вашу думку в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.